Відпочинок на природі асоціюється у людей виключно із позитивними емоціями, а от сама природа не завжди радіє любителям релаксу на свіжому повітрі. Адже відпочинок біля вогнища нерідко завершується масштабними пожежами. Днями конотопські вогнеборці перевірили стан пожежної безпеки у лісосмугах міста. Під пильним оком ем че есників опинилася, зокрема, територія державного підприємства «Конотопський лісгосп».
Взагалі рейди проводяться з метою попередження так називаємих лісових пожеж в період великої засухи, в літній період. І перевіряється готовність сил засобів агролісгоспу, лісгоспу до готовності до ліквідації. Як показав цей рейд, ця рейдова перевірка, вони повністю готові, вони мають на озброєнні новітні технології, це і смотрові вишки, так називаємо, які цілодобово здійснюють огляд своїх володінь.
І хоча лісівники мають вдосталь засобів безпеки, загорання в лісах трапляється постійно, кажуть у пожежній службі. Банальні недопалки і залишення відпочивальниками вогнища перетворюють мальовничі галявини на ось такі попелища. Цю лісосмугу пожежники рятували від вогню майже тиждень. Ситуацію ускладнив шар торфу, який загасити повністю майже неможливо.
Загасили торфяну пожежу, яка була поблизу села Лісогубовка. Гасили її цілий тиждень. Кожного дня около двох тисяч тонн води виливалося. Гасили близько тридцяти чоловік. Проблематично було пересуватися пожежним підрозділом по самій, по самій території лісу.
В результаті чиєїсь недбалості страждають і люди, що мешкають поруч з торфяниками, і водії, і, звісно ж, самі лісові масиви. Судячи з усього, ця зруйнована вогнем екосистема оживе не скоро, тож надзвичайники вкотре закликають людей не нехтувати елементарними заходами пожежної безпеки.
Не залишати багаття після себе, будьте максимально обережними. Адже перша причина таких от пожеж – це людський фактор. Навіть один недопалок може завдати великої шкоди як екосистемі, так і, звісно, державі на великі суми збитку.
Ольга Тарасенко, Вікторія Радченко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».